Сьогодні у випуску. На вулиці Зигіна у Полтаві місцеві мешканці виявили предмет, схожий на гранату Ф1. Вполювали оленя. У Полтавському районі поліція затримала двох чоловіків із вбитим оленем у причіпі. Поліція Полтавщини розшукує безвісно зниклих Наталію Толмачову та Олександра Олійника. У Полтаві відбулося спецпогашення марки Укрпошти, присвяченої СБУ. На Полтавщині правоохоронці затримали начальника хірургічного кабінету однієї з військових частин на отриманні хабаря. Інспектори громадського формування «Муніципальна варта» проводять рейдові відпрацювання місць стихійної торгівлі у Горішніх Плавнях. Говоримо про резонансні події тижня, що минає, у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. До відділу номер 1 Полтавського районного управління поліції 25 липня близько 16:50 надійшло повідомлення від місцевих мешканців про виявлений предмет, схожий на гранату на вулиці Зигіна у Полтаві. На місце події прибула слідчо-оперативна група та працівники вибухотехнічної служби, які вилучили предмет, схожий на гранату Ф1. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Слідство встановлює джерело походження та причетну до правопорушення особу. Вночі 25 липня поліцейський офіцер Великорублівської громади під час нічного патрулювання неподалік села Лихачівка Полтавського району виявив автомобіль ВАЗ-2121 з причепом. Водій автівки проігнорував вимогу про зупинку та намагався втекти. Переслідування тривало майже 15 кілометрів. Після зупинки автівки під час огляду у причепі було виявлено вбитого оленя. На місце події для реєстрації кримінального правопорушення прибула слідчо-оперативна група. Встановлено особи водія та пасажира. Ними виявились 48-річний місцевий підприємець, який займається реалізацією м'ясної продукції, та 42-річний лікар-травматолог однієї з лікарень Києва. Триває досудове розслідування за частиною 2 статті 248 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу від 200 до 400 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження чи позбавлення волі на строк до 5 років. Відділом номер 2 Полтавського районного управління поліції розшукується Толмачова Наталія Вікторівна, 1976 року народження, жителька Коломацької громади. За попередньою інформацією, 14 липня жінка пішла з дому та не повернулася. На момент зникнення була одягнена у білий светр із вишиванкою у формі квітів, білі штани та білі босоніжки. Якщо вам відома інформація про дану жінку, що допоможе пришвидшити її розшук, поліціянти прохають повідомити до відділу поліції номер 2 Полтавського районного управління поліції за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх екранах.
Поліція Полтави розшукує безвісно зниклого Олександра Олійника. За даними відділення номер 1 Полтавського райуправління поліції, 38-річний полтавець покинув місце проживання 20 липня. На момент зникнення був одягнений у чорну майку з червоними смугами, джинсові шорти темного кольору, чорну кепку, сірі кросівки та протисонцеві окуляри. Якщо ви бачили Олександра або володієте інформацією, що допоможе пришвидшити його розшук, правоохоронці просять повідомити за номерами, які ви зараз бачите на своїх екранах. 26 липня у Полтаві провели спецпогашення поштової марки, присвяченої Службі безпеки України. Марка завершує серію «Слава силам оборони і безпеки України». На одному аркуші знаходиться 5 марок номіналом F, що відповідає вартості по пересиланню рекомендованих листів вагою до 50 грамів в межах України, а також купон. Також до марки випущено за сприяння і погодження Служби безпеки України мерч, який можна купити саме на сайті АТ «Укрпошта», присвячений Службі безпеки України з відповідним гаслом «Хто, як не ми, спалить мости», із зображенням Кримського моста, який був збудований незаконно, розповідає директор Полтавської філії «Укрпошти» Юрій Набасов. З першого дня російсько-української війни спецпризначенці Служби безпеки України виконують завдання у гарячих точках фронту, розповідає речниця Служби безпеки України в Полтавській області Інна Усова. Також СБУ викриває і притягує до відповідальності зрадників, колаборантів, прихильників країни-агресора, попереджують теракти, і тільки Полтавським управлінням з початку цього року було повідомлено про підозру майже 80 особам. 30 осіб вже притягнуто до відповідальності. Ми плануємо надіслати такі постери з зображенням цієї марки нашим спецпризначенцям, які виконують роботу на передовій, для того, щоб вони могли наклеїти їх на снаряди, повідомила речниця Служби безпеки України в Полтавській області Інна Усова. 4 тисячі доларів за необхідне рішення. На Полтавщині правоохоронці затримали начальника хірургічного кабінету однієї з військових частин на отриманні хабаря. Член військово-лікарської комісії вимагав та отримав неправомірну вигоду за ухвалення позитивного рішення про непридатність до військової служби. Розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні, відкритому за частиною 3 статті 368. Санкція статті передбачає кримінальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Кілька тижнів поспіль інспектори громадського формування «Муніципальна варта» проводять рейдові відпрацювання місць стихійної торгівлі у Горішніх Плавнях. Більшість порушників – зареєстровані підприємці, які сплачують податки, однак дозволів на встановлення торговельних точок на території міста не мають. Також здійснюють торгівлю продуктами харчування, де їм заманеться, що є порушенням правил благоустрою, наголошують вартівці. Цього разу рейдове відпрацювання мало профілактичний характер. Громадянам нагадали і роз'яснили правила благоустрою, та можливу відповідальність за їхнє порушення. У людей похилого віку інспектори візуально перевіряли відсутність продуктів харчування, які вимагають спеціального зберігання – молоко, м'ясо, риба, олія. Пенсіонерам дозволено торгувати на території міста лише городиною. Не всі громадяни раді такому рейду. Далі без коментарів.
Ви маєте дозвіл на торгівлю в даному місці?
В даному місці?
Так.
Да, отут.
Не знаю, потрібно начальнику позвонити, у нього уточнити.
Тобто ви, спитайте свого керівника, він вам повинен був надати копію цього дозволу і взагалі роз'яснити правила торгівлі.
Виясняйте воно. Так, хто тут у вас хазяїн? Якщо таке є.
Слушай, ну тут подошла муниципальная служба, снимают, видео сделали. Узнают, что да как, чего я тут работаю. Такое.
Ну, хай їде, спілкується.
Приехали, я с Донецкой области. Таким способом зарабатываю на жизнь.
На ринок.
На ринку, а що робити?
Ми ні в якому разі не заперечуємо такий спосіб заробітку вашого на життя.
На ринок ідіть, переходьте на ринок.
Будь ласка, заробляйте, заробляйте таким чином, чи працевлаштовуйте десь. Але все це має бути законно. Ви звертаєтесь до виконкому, вам надають дозвіл на торгівлю і, будь ласка, торгуйте. Нагадайте йому, власнику товару, щоб він отримав дозвіл на право торгівлі.
Угу. Угу. Хорошо, хорошо.
Тим більше, як кажуть, ми вже спілкувалися з ним на цю тему. Отримує, торгує і все.
Виключіть камеру, не надо мене знімати.
Кажіть, що наше спілкування не останнє, що ми будемо продовжувати проходити і надалі вже попередженнями все це не закінчиться.
Поняла, балачками не закінчиться.
Ну, ви ж знаєте, да, що олію це як товар, який швидко псується, їм не можна торгувати. Ви можете торгувати лише за відповідних санітарних умов, які можна забезпечити лише на ринку. Тому олію, будь ласка, прибирайте, хай вона буде для власного користування, а овочами, будь ласка, ви маєте право торгувати.
Все. Все.
Все. До побачення.
Все, будь ласка.
До побачення.
До побачення.
На торгівлю в даному місці у вас є дозвіл від виконкому?
Ні.
Ні. Це самовільне встановлення торгівельної точки є порушення.
Ну, це не торгівельна точка, це столик, це не лото.
Це лоток, це лоток. Бо
Кожний день торгують, не пенсіонери.
торгують, торгують.
А вас я бачу вперше.
Перше, ви хотіли б з нами спілкуватися частіше.
Вперше. Ні, я з вами не хотів з вами спілкуватися, я просто вам розказую, що люди торгували, торгують, люди заробляють собі на прожиття.
Ну, значить, ми вас послухаємо і будуть заробляти.
Ну і, будь ласка, і ми хочемо заробити на світло, на газ.
Значить, і ви будете заробляти періодично на цих людей. Складаються у нас відповідні протоколи, направляються на адміністративну комісію. Якщо ви бажаєте, щоб наступного разу і на вас склали протокол, будь ласка.
Нема питань. Будь ласка.
Нема питань.
Далі по сусідах.
Це недоречно, це про це діло не йде, про це за що мені за квартиру заплатити?
Ну, послухайте.
Я не маю де жити.
Ви маєте.
Ви мені не даєте, що я роблю? Самогоном я не торгую, наркотиками не торгую, оружием я не торгую.
Ви маєте право це робити.
Да, да.
Маєте і навіть в цьому місці.
У мене я плачу государству деньги.
Єдине ж.
Налог плачу, ежемісячно.
Так, ніяких питань. До цього немає.
У мене виїзна торговля, що до мене має?
А хіба
Переходьте на базар і торгуйте.
Там нема що робити на тому базарі.
чуєте?
А тут є що робити? Тут не можна торгувати.
Ну я хоч
Чуєте?
Тут не можна, ще
що-небудь продам собі.
Вас ніхто,
раз вам. Є правила благоустрою.
Благоустрій.
чуєте?
Таким временем благоустрій.
А він завжди й був. Без цього буде без бардак у вас в Україні. Так само, як і в місті.
Ой.
От
Коротше, я збираюсь. Ви жити не даєте нікому мені.
ми
Мені 65 років на квартирі живу. А ті, що крадуть мільйони, ви їх не бачите.
не
А я приїхав заробити 100 рублів, ви мене тут.
ви маєте на це право. Доброго дня. Муніципальна варта. Можемо ми з вами поспілкуватися хвилинку, ну, щоб ми не заважали і не збирали. Це ваш товар, так? Ви здійснюєте торгівлю, ви приватна особа-підприємець? Ні. У вас є окремий дозвіл на торгівлю саме в цьому місці? Він отримується у міську виконкому?
Я цього не знаю.
Немає. Ви не знали. Ви місцева жителька? Ні. Ви звідки приїхали?
Візьміть, будь ласка.
Ви звідки приїхали? А, з Глобина. На території міста Горішні Плавні діють правила благоустрою. Відповідно до цих правил самовільне встановлення торгівельних лотків заборонено.
Убирай мікрофон. Все. Я не буду при камері балакати.
Ви, ну, давайте сюди.
Я не буду. Все. Я сказав, при камері я не буду. Убираєш камеру і все.
Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії ГОК, щоб бути в курсі подій. Бережіть себе, все буде Україна!